Що він ті роботи показав книжки і є макет, як їх вишивати. Ти можеш собі взяти любу роботу, вишивати, як тут є. Та цікава річ. Метрична книга. Ми, так як в старовину були в церкві метричні книги, по латині писали для таїнства вінчання. Ну, запис так є, молодий, молода, скільки років, тато, мама. Тут інша книжка для запису хрещення. Так, батьки, хресні, хто дідо, баба, так колись писали, так ми залишили. І вже є так до 5 записів і там, і там. Хто вважає, що то почесно, коли у храмі, який намолений 200 років, собі може замовити тут. Відбувається служба, хто, то там. Василь Нагірний, церква Василя Нагірного, вони тут неспроста. Василь Нагірний, наш відомий архітектор, разом з сином села Гірного запроектували 400 храмів. І всі вони майже збудовані, там декілька недобудовані. І цікавий чоловік, коли Франко попав в таку обструкцію, що йому не давали слово, то Франко писав економічні йому тези, а він на мітингах то озвучував, будучи архітектором. Потужний, він творив за своє життя українські інституції. Професійна освіта, готельний бізнес, торгівля, страхова компанія. Він зробить, передає в другі руки, йде, зробить, передає в другі руки. І дуже файну історію, коли описали його, як він купував будинок просвіти у Львові, там, де зараз на розі копальня кави, на площі Ринок, а наверху музей. А колись то був будинок просвіти, який він викупив поляка. І поляк, коли продає, то й все плаче. Вони йому гроші дають, і він все плаче, що дядик, напевне, на тому світі перевернувся, що я продаю українців таку кам'яницю. Ну він мусив продавати, бо борги мав. Продає і тоді залишив пам'ятка, що там на фронтоні є орел, то не є польський орел, то родинний орел, без Степани не рушили. Той орел стоїть донині, він є збережений і так далі. То Василь якраз заслугав, що він той будинок придбав, купив. Багато речей таких цінних зробив. Але коли я питаю, чи ти знаєш Василя Нагірного, так? Квітку, ну, Квітку Цісик ми знаємо, а то його внучка.
Тобто зв'язано. А її дворідна сестра Христина Лев в Америці, вони дві були, так, дворідна сестра. Якраз то вона випустила книжки і приїхала. І перший запис в тій книжці зробила якраз Христина Лев. Коли вона була, вона розпочинається, от її з Америки вона була, Христина Лев, звідки вона є, так подарувала. Всі люди відомі, які є, які приходять, письменники, храм відвідують. Дуже така цікава була остання. Приїхали волонтери, кажуть, з-за границі. Це виходить, сестра монашка приїхала і радник Папи Римського. Вони приїхали, бо у нас є санаторій «Прикордонник», швидкі привезли. Ну, вони ходять, я їм щось розповідаю, та монашка нас зразу раз, раз, телефон наклала і зразу перекладає українську мову на іспанську. Потім написали тут щось. Що написали? Ми зазнімкували, ну от одно ми вже переклали, ще друге маємо поправити. От це цей радник писав, Ян Карлос. Як він тут пише? Прошу Пресвяту Богородицю берегти Україну і ваш
І всіх жителів
і всіх жителів. От читайте уважніше так. Захисти,
цю країну, і нехай якнайскоріше
якнайскоріше настане мир. Захисти синів і воїнів України, і доньок України.
доньок і доньок України.
Нехай живе мир, нехай живе перемога.
Мир,
Іван Карлос каже, радник Папи Римського, даруй мені таку штуку, я подивився, ти в кишеню поставив. Ні, ні, то я відкриваю. Каже, то від Папи Римського, я кажу, о, то буду молитися, вже що таке, то вервичка. Мені тут дуже сподобалося. Ясно, що то якась цінна річ, але воно в такому плані от зроблено з каменю, красиве, але сама форма от подачі такий, от, так, дуже маленький такий кишенька.
Ватиканський знак.
Так, ну, о, <laughs> кажу, то цінна річ. Ну, написав він цікаво таку, так? Казав, що радник Папи Римського. Наскільки я кажу, хай буду молитися, що Папа Римський правильні дії творив на землі. <laughs> Бо буває, маємо всякі такі моменти. А звідси краще вигляд музею другого ярусу. По-іншому дивишся, як є.
Аналогічно, так як спереді у нас є вишиті ікони по типу художньої вишивки отця Блажейовського, тут є теж ікони вишиті, але вишиті бісером. Ми вважали, що бісер – це якби менша цінність як художньої, і ми розмістили, які є, вони є цікаві, деякі дублюють, цікаво. Ця Богородиця, дерево Богородиці є, Остробрамська кінцева є, ну, родинна, так залишили і такий вид мистецтва є. Коли робили реставрацію, розкопали підлогу, там знайшли фляжку, а в фляжці на такій папері жовтому напис: Слава Ісусу Христу, доводимо до вашого відома, що ми такі-то, такі-то, березень 72-го року, коли офіційно церква була закрита, проводимо поправу підлоги і заклик: підтримуйте нашу християнську реліквію. Ми цей артефакт зберегли, пішли по родині, взнали тих людей, зробили такий стенд, щоб діти, внуки знали, що їх дідо тут працював, якусь роботу робив, така пам'ятка залишилася. Коли відкрили храм в 89-му році, оті всі ікони принесли люди з хатів. Хто що мав, якісь, можливо, були з церкви, якісь і так просто, але щоб була уява, а що ж було в старій церкві при відкритті. Ну, от ми поставили. Була проста хресна дорога, от ксерокопія такої стації. Перша така простенька, не в позолоті, як ми там увидимо, є. Ну, думаю, що це точно ікона старої церкви. Видно, по стилю зроблено є. Вона така і рамка, що це ще з довоєнного періоду зроблено. Ну, більш сучасні є такі пороблені. Так виглядає наш другий ярус. Будемо сходити донизу, то треба йти таким макаром. Бо ноги так краще ставити. Коли були мікропроект, закупили всяку таку апаратуру. І от ті лавки, які є тут зроблені, і це є перспектива проведення тематичних екскурсій, присвячених виключно якомусь одному місцю. Бо не кожен за своє життя може поїхати у всі місцевості, які є на світі. А тому так зібрані ікони з різних джерел. І ти в Зарваницю не їздив, але ти про Зарваницю можеш подивитися ціле кіно, про ікону, про історію. І то теж можна розвивати. Ще є одна ідея – зібрати світлини, зібрати історії тих дітей, які тут хрестилися в цім храмі, тих, хто шлюб брали, і за якийсь час можна цілу виставити А цікаво прийти через 20 років, який тут брав шлюб, а подивитися, як це виглядало у тому храмі. То така ідея є зроблена. Секрет двері 200 років. Секрет замку. Такий цікавий. Вроді би нічого складного, але от секрет. Правильно. Тепер обертаєш догори. І зовсім другий бік теж робиться. Так закручено з таким макаром.
На два.
На два замки, але власне з обертання. То не кожен то може знати. Ну, зроблено є.
Цікаво.
Люди думали за тим колись. Як. Так. Отут був момент, що ми не знали, отой знак стояв на підвищенні такому метровому з цегли, він розсипався. Ми вирішили реставрувати, думаємо, ми зняли знак. Нараз зняли, думаємо, то копнемо, подивимося, що там є, чи є могила реальна. Копали десь 1,5 метра, нічого, цегла, бій, фундамента, нічого нема. Потім переговорили і вийшло, що то є родинний знак того дідича, який будував церкву, родинний знак. Ми вирішили відновити, поставити. Ота цегла така австрійська. А рядом провалився склеп тут, десь от в тому місці. Ми попробували шуфлею, тут 2 метри доходить, значить склеп. Визвали археологів, відкриваємо той склеп, подивитися. Труни нема, залишків нічого нема, пустота. Ну і дві версії. Перша, що тут був засновник церкви похований, переносили стару церкву і перенесли туди ніби залишки. Мало подібно. А друга, правдоподібно, що родина, яка втратила якогось близького на війні, вради нього зробила символічний гріб, так якби було місце, так як ото зв'язано з тим, що я у Львові розповідав. І ми до тої версії схилилися, бо такий гробівець 1700 рік могла собі дозволити людина, це декілька квартир можна би по нинішніх мірках купити, тут дуже багато. В честь свого родича зробили. Раз поховання нема, то ми зрівняли, засипали. Ну, бо реально, бо кругом церкви завжди були цвинтарі. От збережена одна могила, яка дійсно є. Це реально Строска найменш найдорожчій зоні, опечалений чоловік найдорожчій жінці. Так воно реально збереглося, ну нема верху, як воно, але є. Дуже файно мені ото подобалося. Якби не коронавірус, то я би й не знав.
Як є тепло. В травні місяці, ото азалія. В травні місяці то азалія. Ота як зелених квіточок, то тут виключно білий цвіт квітів. А тут там виключно червоний. То така красота. І <laughs> коронавірус нас викинув на вулицю, ми стоїмо. Я перший раз видів, а потім оце, я ж тепер увидів, що то, яка красота. І ми ходимо, не зауважуємо. А азалія, от то є квітка. То вартує. Ну, такий дух. Ми зайдемо зараз в середину, подивимося як. Так, Мар'яна, йдемо в середину. Про церкву. Напевно, ні в одній церкві немає так, що вікна зроблені в кутах. Ось у нас зроблені в кутах вікна, тому й світло, як правило, по центрі роблять, а так зроблені в кутах. Іконостас зроблений по типу іконостасу Андріївської церкви в Києві. Три такі яруси, що воно находить одно на друге. Одна бригада місцева робила і іконостас, і бічні престоли, тому вони так гармонійно писалися нормально. Акустика непогана. От архітектор колись передбачив, що таке мало бути. Балка і хори виходили аж сюди. А тоді виходило, що ти заходив і не видів неба. І ми вже самі спроєктували, так зробили собі таку річ, то вже вийшло зовсім по-другому. Ну, таке. Хресна дорога змальована з Довжинської, а яка пов'язана історія з польським костелом. Така цікава, ну, вона велично зроблена. Ми коли їхали вдовго знімкувати ті так званий італійський друк, побачили, що на іконах написи через пробивається. Відкрили, шиба була збита, одно шкло побачили. 26-й рік з коляди поляки презентували тоді до костелу свого в селі, а рами виконав другий поляк, там написано. І коли поляків відселили в Польщу, один дядько забрав ті з костелу хресну дорогу до хати. Ходив ксьондз на священник на Йордан кропити, каже, на що ти то тримаєш? І віддали до церкви. Так в церкві появилися ті з польського костелу ікони, і римські такі ті стації були написані. Прийшов отець Viktor, який був в Лисовичах тут правив, я пам'ятаю. А що тут латинські якісь написи? Геть зрубали тут ті написи, ті такі з алебастру зроблені. Стояли рами, такі дубові чорні рами, такі красиві, морений дуб був. Ну, ми зробили з позолотою, як сучасне, довгому, кажуть, ну як таке, моршин зробили з позолотою, у нас такі дубові такі, то треба зробити так само. Так аби хтось би їм підказав, аби не все знищили. Взяли, поробили такі ось самі прості рами, з позолотою ті дубові всі спалили. Та хоч одну треба було лишити, бо це пам'ятка, ну.
Не лишили. Ну, але сам факт такий є. То багато дурниць роблять, як де люди щось собі. У нас в Моршині проживає один, який має кар'єр села Демня біля закладу на об'їзні Миколаєва. Це вапняк, демнянський вапняк, з нього весь Личаків зроблений цвинтар, будинки у Львові. З того каменя він легко обробляється, а по Україні зараз роблять такі балясини, все, що він дуже файно обробляється. Коли ми з ним таку думку прийняли, поїхали ми по всіх його роботах, подивилися, де він що робив, ну і вибрали такий величний хрест на 1020-ліття хрещення Руси України. Ще правив Ющенко у 2008 році. Ну, а не всі уявляють, що то, який це масштаб, як воно має виглядати. Щось будують хлопці та й будують. Коли збудували, треба було дивитися на реакцію отця нашого. Він тут бігав навколо, з мобільного не злазив, що колегам дзвонив: слухай, ти ще такого не видів. Ти приїдь, ти ще такого не видів, щоб ти подивився, як то має виглядати. Ну, цікава річ з того вапняка. І вона є дві версії. Перше, що чим пізніше роблять, ми зараз будемо в Лисовичах одну річ мати, то обробляють таким спеціальним розчином, що він затримує ту білизну. Але з часом може бути чорніти, як є. Його можна відчистити, але кажуть ті люди, які воно має почорніти, так як на цвинтарях є, і таке, так воно виглядає. І, власне, в 2008 році, коли перший раз була спроба отримати Томос за Ющенка, маю декілька джерел, як то відбувалося, навіть свідчив і Микола Кміть, Вселенський патріарх приїхав, губернаторів зібрали в серпні місяці і мали давати Томос. Філарет переговорив Володимир з Філаретом і домовилися, що рано буде об'єднання, і Володимир Сабодан, який був притомний, буде так якби обраний предстоятелем об'єднаної церкви. Ну, одна версія сказала, що рано прийшов Філарет, каже, я від того відмовляюся. А друга версія більш правдоподібна, має політичне підґрунтя. За день до приїзду, до того, то було в часи в липні, приїхав отець Алексій, тоді правив в Москві, зустрівся з Вселенським патріархом. Ніякого контакту з розкольниками, автокефальною, Київським патріархатом не проводити. Натомість українське питання церкви не виносити на собор. А Вселенський патріарх хотів зібрати собор і дуже був зацікавлений, щоб всі церкви приїхали.
Москва сказала, що приїде. В 16-му році, ага, але контакту не буде, тому ніякого проголошення Томоса ніхто нічого не говорив. В 16-му році відбулося собор Вселенський, куди Москва разом з своїми трьома сателітами, сербська, здається, грузинська, не приїхала. Всі чекали, щоб... А вони не приїхали, хоч дали слово, українського питання немає. Вселенському патріархату розв'язалися руки. Ну і вийшло так, що можна було питання вирішувати. Але щоб вирішити релігійне питання Томосу, треба було вирішити політичне. От заслуга Порошенка, що він облазив тих всіх політиків Америки, Туреччини, об'їздили. Перше взяли добро політичне, що не проти світу би то було, а далі вже долучили ті всі кроки. Ну і коли ми були учасником, коли той собор відбувався, мало бути більше з Московської церкви прийти тих єпископів, владик, але по дорозі їх не пустили, застрашили, лише два добралися. Ну і ми на Софії стоїмо на площі, там в середині проходить собор, друга година дня, третя година дня, ніяких відомостей, нічого нема, ніхто нічого не говорить. Ті внутрішні війська, які там охороняють кордони, проходи, вже нервуються. Я ж був свідком, кажу, ну що, блін, говорят, к 2 часам должно было окончить, а вот вже 3, а они ничего там не решают. <laughs> Що там щось робиться? А робиться то, що почалася возня. Той хоче бути, той хоче бути. І знов Порошенко ходив там з кожним, тому щось пообіцяв, тому пообіцяв. Так реально <laughs> потім розповідали. В результаті обрали Єпіфанія. Ми видимо, в 4-й годині виносять вже ту президентську трибуну з тризубом. Ага, пішов процес. Так почалося, вроді би легше. Та, вибори, не вибори, але реально геть від Москви, то, що казали, ото якраз Томос, перший такий був крок. А ми так відхилилися. Ну, от у 2008 році ми його посвятили. І коло того пам'ятного хреста відбувається завжди водосвяття наше. Ну, на Йордан, на свята, на Преображення, коли є, на наше Успенське свято. Завжди такі, ви потім побачите діжки, які ми маємо воду свята, відбувається водосвяття. Ну, а я, коли розповідаю, як екскурсії йду, то я зразу раз говорю про Дем'янський кар'єр, згадую за заклад, що то є родинне помістя графа Скарбека, розповідаю історію отого ненависного буржуя, як то всі говорили, який за свої гроші побудував театр Заньковецької у Львові. І тільки недавно я прочитав книжку Чорновола «100 видатних львів'ян». Не конче львів'ян, а тих, які жили у Львові, творили, і там за нього описано, як почався будувати оперний театр. І коли граф Скарбек збудував цей Театр Заньковецької, всі там проходило. І приближався 1900 рік, і треба було владі, він так якби дав концесію місту, безкоштовно користувалися. А з 1900 року треба було вже платити ренту за той заклад. І влада, <laughs> хоч вона була польська цікава, влада думала, ну як вийти, ну що зробити? Треба свій збудувати, треба свій збудувати. Зробили, оголосили конкурс. Архітектор дуже відомий, який працював у Відні, в Німеччині, у Львові жив, подався на конкурс, але поїхав спеціально в Голландію. З Голландії заслав свій проект. В результаті місто збудувало оперний театр. То <laughs> оперний театр появився через те, що стала потреба вертати кошти Скарбику. Ну, а наразі Скарбик закінчив, він був фартовий чоловік, він був або дуже багатий, або дуже бідний, що нічого не мав. Так? Але все, що мав, то він тратив на такий, дуже такий вів таке життя, пам'ятку про себе лишив. На жаль, його не залишилося, бо коли Гробівець там був і капличка в закладі, то його родинне помістя, то москалі прийшли, перше, що зробили, вони зразу воюють з тими смертними, викидають, розкидають, б'ють, ламають. І нічого з нього не залишило. А в закладі там відомі були психічні якісь такі заклади. Потім в один момент тюрму зробили, і навіть там відсидів капітан Трубачова, той, що протаранив адмірал Нахімов в Чорному морі в 86-му році, то сидів тут в закладі.
А що, художників чи що?
Так. Але тоді вони вигнали, зробили. Це теж таке.
Знаєте що, Богдан Михайлович? Попри все, а що вам змінити напис і рішити всякі проблеми?
Ні-ні, в перспективі воно буде тако.
Православна церква України.
Ні-ні. Справа, Православна церква України деколи в дужках пише так, Українська православна церква. Бо по канонах релігійних так має називатися.
Є таке.
Українська православна церква. І вона так буде.
Пане Вікторе, бо в мене тут у фотографії є деякі фотографії, що я знімав, якось то треба буде продумати, може я вам передам щось такого.
Та, мені. Та. Та, мені це потрібно.
Як ми ходили той маршрут через ріку, навіть снігом через повалене дерево перебиралися там у Корчині.
Та, то цікаво.
Оце що, доповнити, якщо.
Я можу, Віктор, а я є сторінка, ми є у Фейсбуці.
Та.
Я перешлю ті, що я писав там, ті речі якісь там є.
Гарно. Добре, добре.
Ну, перейде на сторінку, буде інформація.
Добре, гарно. Ну тоді з Богом, радий був
Що, дякую вам.
Все.
зустрітися. Дай Боже здоров'ячка.
Тримаємося так.
Будьте здорові.
Дякуємо за нинішню зустріч.
Та.
Всього доброго, щасливо.
Файно.
З Богом, все щасливо.
Дякуємо вам теж.
Рухає.
Всього доброго.